А я запрошую до доповіді доктора медичних наук, професора, академіка вищої освіти Валентину Олексіївну Мойсеєнко. І ми з вами будемо слухати доповіді про синдром подразненого кишківника, коли звертатись до проктолога.
Колеги, і розпочинаю свою доповідь. Сьогодні буде менше фото, а більше практичної спрямованості. Так, чи перегортаються мої слайди? Синдром подразненого кишечника. Найчастіше він зустрічається у 10% всієї популяції. Це хронічне захворювання тонкого і товстого кишечника, яке проявляється болями, болем у животі і порушенням ритму випорожнень, що не зумовлено органічними чи біохімічними змінами. І це утруднює нашу діагностику і трактування такого поняття, як абдоміналгія. До сьогоднішнього дня причина остаточна невідома. У 70-90% пацієнтів спостерігаються психічні розлади. Етіопатогенез синдрому подразненого кишечника має кілька таких і його розвиток цікавих теорій. Перш за все, це хронічний запальний процес, який триває у стінці кишечника і призводить до ушкодження закінчень кишкової нервової системи, внаслідок чого виникає гіперреактивність на подразнення. Припускається, що надмірна проникність ентероцитів до метаболітів, токсинів, антигенів чи фрагментів кишкової мікробіоти, а саме бактерій, грибів, вірусів та інші, стимулюють приплив запальних клітин, стимулюють гіперпродукцію прозапальних цитокінів і формують комплекси антиген-антитіло. І донедавна не було відомо, чи ці зміни є власне причиною, чи вони є наслідком захворювання. Згідно римських критеріїв, діагноз ставиться у тому разі, якщо рецидивуючий біль у животі виникає понад 6 місяців тому. Тобто десь цей біль вже тривожить пацієнта впродовж 6 років. Але спостерігається безперервно впродовж останніх 3 місяців, в середньому впродовж цілого дня або доби, один раз на тиждень і має десь відповідність наступним критеріям.
Двом або більше. Перш за все, біль має бути пов'язаний з випорожненнями, має бути зв'язок зі зміною частоти випорожнень, тобто або діарея, або закрепи, а також має бути зв'язок з різними формами стільця. Ми знаємо, що на сьогоднішній день існує Брістольська шкала кала, і зараз наші пацієнти, які дуже роздивляються, що є, і знайомляться із засобами масової інформації, уже приходячи на прийом до лікаря, все більше пацієнтів, які чітко описують свої випорожнення. Згідно римськими критеріями 4, за основу домінуючих симптомів та вигляд калу взяті наступні форми. Це синдром подразненого кишечника може бути з діареєю, закрепом, а також змішана форма. До кого, перш за все, звертаються пацієнти? Звичайно, до проктолога. Які його функції? Проктолог займається лікуванням, діагностикою і профілактикою різних захворювань прямої кишки, ободової кишки та ануса. Якщо ж біль у пацієнта постійний або рецидивуючий, найчастіше у гіпогастрії чи лівому нижньому квадранті живота, гострий, спастичний, нестерпний, частіше всього турбує вдень, переважно вдень і мало вночі, або не турбує вночі, тоді пацієнт має звернутися до гастроентеролога. Якщо переважає діарея, слід звернути увагу на об'єм, який виділяється, а також слід подумати про ускладнення, які можуть виникнути. Це зневоднення організму, гостра ниркова недостатність, метаболічний ацидоз, гіпокаліємія, гіпокальціємія, судомний синдром, кишкові кровотечі, шок або інші. Тобто людина має пам'ятати і уважно відноситися до своїх клінічних симптомів, які її турбують. Тому що гостра ниркова недостатність, вона не проявиться скаргами, а проявиться перш за все збільшеним рівнем креатиніну і сечовини в крові. Тобто треба бути уважним до скарг, які є. Так, пацієнта починає турбувати головний біль, озноб, лихоманка, порушення сну, зміни настрою. І якщо переважають діарейні процеси, пацієнти перш за все оцінюють їх як прояв інфекційних захворювань, починають приймати антибіотики, а це погіршує ще і так нелегкий стан. Останнім часом багато публікацій трактують отакі діарейні прояви з боку кишечника як leaky gut, тобто, ну, якщо так назвати класично, це дірявий кишечник або протікаючий кишечник. Уже в 2022 році відбувся наступний Digestive Disease Week, тобто тиждень гастроентерологічний, де були представлені результати як попередніх, так і нових досліджень з причин вивчення синдрому подразненого кишечника. І знову увага вчених була прикута до проникненості ентероцитів. Провокуючим фактором, цікаво, це нове є при вивченні цього симптому, є дієта. Тобто ви починаєте обмежувати щось, застосовуєте елімінаційні механізми, тобто вилучаєте щось з дієти, і замість того, щоб вам стало краще, може бути причиною погіршення і поглиблення діарейного синдрому оця дієта, яка погано переноситься. У пацієнтів, у котрих після провокації візуалізувались розширені міжклітинні з'єднання, при мікроскопічному дослідженні слизової оболонки виявлено підвищену кількість інтраепітеліальних лімфоцитів, тріщин та надривів між клітинами. В той же час виявлено підвищену концентрацію асоційованого з запаленням катіонного білка та еозинофілів. І ці дослідження є першими, які виявили причинно-наслідковий зв'язок між тригерним фактором, у даному випадку дієта, і нещільністю епітелію клітин, що започатковує каскад запальних реакцій. Може бути і навпаки, пацієнт може страждати на закрепи, коли частота випорожнень зменшена, кал твердий, грудкоподібний, у вигляді твердих шматочків, видаляється із певними зусиллями, після дефекації часто залишається відчуття неповного випорожнення. А також діарея може чергуватися із закрепами. Зверніть увагу на цю прозірку. Людина, звичайно, яка страждає на закрепи, вона починає зациклюватися на цій своїй проблемі, тому що ця проблема погіршує якість життя. А причини цього і патогенез – це цитокіни, які потрапили в мозок з периферії. Вони можуть стимулювати імунні клітини мозку, мікроглію, астроцити, що призводить до продукції власних цитокінів, що, в свою чергу, може мати як позитивні, так і негативні наслідки. Фізіологічні дози інтерлейкіну 1 бета функціонують як нейромодулятори, що сприяють формуванню пам'яті. Тобто вогнище запалення формується в корі головного мозку, Звичайно, організм і протидіє. Інтерлейкіни 6 вважають нейротрофним фактором, який необхідний для нормалізації функціонування мозку. Але ж ви вже почали дотримуватися тієї чи іншої елімінаційної дієти, і починається дисфункція у виробці цитокінів та інших біологічно активних речовин. І чим більше концентрація прозапальних цитокінів, тим тривалішим буде нейрозапалення, яке ще більше руйнує гематоенцефалічний бар'єр і порушує функціонування клітин мозку, порушує когнітивні функції і порушує емоційні процеси. Чого слід оберігатися, яких ускладнень бажано уникнути при закрепах? Це виникає проктосигмоїдит, вторинний коліт, рефлюкс-ентерит, можуть бути тріщини заднього проходу, геморой, парапроктит. І з оцими проблемами, які я назвала, до кого звернеться наш пацієнт? У першу чергу до проктолога. Да, проктолог не зможе скоротити подовжену товсту кишку, не зможе подолати доліхосігму чи мегаколон, але зможе впоратися із тріщинами заднього проходу, із гемороєм, ліквідувати парапроктит, покращить якість життя пацієнта. Також пацієнтів турбує і біль, і дискомфорт в області ануса і прямої кишки. Неприємні відчуття можуть бути постійними або такими, які виникають, наприклад, під час ходьби, тривалого сидіння чи після дефекації. Може турбувати печіння та свербіж в області анального отвору. І, звичайно, із цими скаргами наш пацієнт теж звернеться в першу чергу до проктолога. Якщо буде нудота, блювання і печія, якщо будуть домішки слизу у калі чи метеоризм, вздуття живота, буде біль над проекцією сигмоподібної кишки, пацієнт прийде до гастроентеролога. Ось чому так важливо проводити такі конференції, як ми сьогодні проводимо, коли лікарі працюють в складі мультидисциплінарної команди: гастроентеролог, проктолог і невролог або навіть психіатр. Тому що оці закрепи тривалі, вони призведуть до депресивного настрою, до зміни настрою, смуток, пригніченість, меланхолія. Навіть не хочу говорити, але дійсно іноді бувають суїцидальні думки, нестійкий емоційний стан, у пацієнта порушується працездатність, різкі перепади настрою, що не подобається будь-якому начальнику на роботі, низький самоконтроль поведінки, людина починає подумати, а чому я така, а чому саме в мене і так далі, що може навіть привести до панічних атак з підвищенням тиску, задухою, нудотою, запамороченням. Що робити?
Перш за все, треба виключити органіку, тому що мова йде про синдром подразненого кишечника у першу чергу. Зробити загальний аналіз крові, перевірити С-реактивний білок, кальпротектин в калі, особливо для пацієнтів з діареєю, рутинні біохімічні дослідження крові, а також не забути перевірити функцію щитоподібної залози. Оцінити загальний стан, зовнішній огляд шкіри. Бачите, у проктолога є своя ділянка огляду, це промежина. Проктолог акуратно промацає область ануса та прилеглої шкіри, а також зробить пальцеве дослідження прямої кишки, що далеко не завжди робить гастроентеролог. Сьогодні проктолог володіє такою методикою, як колоноскопія, яка є показаною в осіб старше 50 років обов'язково, і потрібно звертати увагу на симптоми червоних прапорців, теж я їх зараз наведу. Ну і добре, якщо ще проктолог володіє і методом ендоскопії верхнього відділу, тому що дуже часто ми бачимо наявність поліпів або дивертикулів і так далі. І це може бути як патологія верхніх відділів каналу травлення, так і нижніх відділів каналу травлення. Отакі ускладнення з боку проктологічної ділянки можуть призводити до лихоманки, зменшення маси тіла. Якщо з'являється кров у калі, анемія, слід подумати про онкологічні процеси кишечника. А якщо такі процеси є в сімейному анамнезі, то вдвічі активнішим треба бути і уважнішим до власного здоров'я. Що є основою лікування? Це добра співпраця з хворим, це дуже спокійно, терпеливо пояснити пацієнту причину його симптомів, переконати в тому, що хвороба не є серйозною і в разі необхідності подальших досліджень провести їх. Якщо типове лікування тривалістю 3-6 місяців не приносить бажаного ефекту, а вираженість проявів пов'язана зі стресом чи емоційними розладами, корисним буде психологічне лікування. Я говорила вам, що ми працюємо в складі мультидисциплінарної команди, куди запрошуємо також нутриціологів і дієтологів. Першочерговою тактикою є корекція дієти. Їсти слід регулярно, без поспіху. Якщо домінують закрепи, рекомендуйте збільшення у дієті кількості харчової клітковини.
Слід уникати страв, які містять велику кількість вуглеводів, що не розкладаються у шлунково-кишковому тракті, або речовин, які погано всмоктуються, але легко піддаються ферментації. Да? Це сахароза, лактоза, фруктоза, сорбіт. Для деяких хворих корисною може бути безглютенова дієта, тому що до 30% пацієнтів із синдромом подразненого кишківника мають гіперчутливість до глютену, яка не спричинена целіакією. З метою зменшення симптомів, що не зникають попри застосування психотерапевтичних процедур і модифікації дієти, є медикаментозні засоби. І при закрепах ми сьогодні застосовуємо наступні препарати. Це любіпростон, тегасерод, прукалоприд і лінаклотид. Якщо переважає діарея, зверніть увагу, що у нас є кишечний антибіотик, рифаксимін, а також антидіарейні препарати застосовуємо лоперамід, дифеноксилат з атропіном та інші. Якщо переважає вздуття живота, метеоризм, застосовуємо симетикон, диметикон, гіосцин, м'ятну олію, амітриптилін, а також інгібітори зворотного захоплення серотоніну, наприклад, пароксетин. Все це призводить до регуляції функцій кишечника, до утилізації харчових субстратів і облігантної мікрофлори, яка полягає у кінцевому гідролізі білків, омилення жирів, бродіння високомолекулярних вуглеводів, які не адсорбуються в тонкому кишечнику. Тобто ми маємо нормалізувати кишкову мікрофлору пацієнтів з синдромом подразненого кишечника та іншими скаргами. Маємо забезпечити стабільний стан цієї мікрофлори, перешкодити заселенню патогенних мікроорганізмів, віддати перевагу тим мікроорганізмам, які блокують адгезію патологічних мікроорганізмів і так далі. Нормальна мікрофлора здатна нейтралізувати такі субстрати, як нітрати, ксенобіотики, гістамін та інші. Особливо слід віддати тим препаратам, які містять в своєму складі біфідумбактеріум лонгум або лактобацилус ацидофілюс. Все це нормалізує роботу кишечника. Слід пам'ятати, що наш кишечник – це не тільки кладізь і мікроорган, який являє собою потужний мікробіом, а це також обмін генетичним матеріалом з клітинами людини шляхом фагоцитозу. Тому оцей комплекс і вплив імунної системи, ентероцитів і нормальної роботи кишечника, звичайно, сприяє експресії генів макроорганізму. Крім традиційного лікування тривожних розладів, слід велику увагу приділити корекції мікробіоти шлунково-кишкового тракту, нормальній роботі головного мозку, що в свою чергу відкриває нові способи лікування, такі як пробіотики, які націлені на зміну складу мікробіоти. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Дякую вам за доповіді і хочу поділитися своїм досвідом лікування анальних тріщин на фоні синдрому подразненого кишківника. Так буває у проктологічних пацієнтів, якщо вони не можуть відрегулювати дефекацію і їм поставили діагноз СРК, що тріщини навіть на фоні адекватного лікування загоюються дуже довго. Звичайно, що головною умовою є попередньо проведена колоноскопія або, як мінімум, ректосигмоскопія з біопсією слизової оболонки кишківника, щоб ми могли виключити запальні захворювання кишківника, в тому числі мікроскопічний коліт. І от якщо коліт виключений, але є скарги з боку шлунково-кишкового тракту і є скарги на зміну консистенції стільця, і у пацієнта є тривало незаживаюча анальна тріщина, то тут дійсно ми звертаємось до теорії мінімального запалення кишкової стінки, і іноді навіть поза протоколами можуть бути призначені ректальні форми сульфасалазинів. Валентино Олексіївно, що ви можете сказати, чи є у вас досвід призначення сульфасалазинів для лікування СРК?
Мгм. Я хочу сказати, що на сьогодні, на жаль, да, це один із таких дійсно патогенетичних препаратів, які ми призначаємо для лікування таких пацієнтів, які мають тривалі скарги понад 6 місяців, і ніяк вони не проходять. Тому призначення сульфасалазинів, причому per os і у вигляді клізм, треба одночасно призначати саме такі два шляхи в один день введення цього препарату позитивно впливають на клінічну картину хвороби наших пацієнтів.
Дякую вам дуже. А ми будемо тут рухатись далі.